Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам подивитися на ювелірні вироби виробник Юр'єв, Біла Церква. Комплект в стилі Ван Кліф. Сережки, каблучка, підвіска. Вставка ювелірна емаль. Сережки. Складається сережка з двох чотирьохлисників. Довжина сережки 2,5 см. Цей комплект – це срібло, комбіноване із золотом. Золота пластина тонко розкатана і напаяна на поверхню срібла. Золото не стирається. Всередині нанесена ювелірна емаль. Довжина сережки 2,5 см. Верхній чотирьохлисник. Ширина, висота 1,2 см. Нижній чотирьохлисник. Ширина, висота 1 см. Застібка англійська. Англійська застібочка. Легенькі сережки, вага 4,52. Ціна 2500 гривень або 63 долари. Підвіска. Довжина підвіски 2 см. Чотирьохлисник 1,2 ширина, 1,2 висота. Так само, як в сережках, по краях чотирьохлисника золота пластина. Всередині ювелірна емаль. Вушко 4 мм ширина, 6 мм висота. Вага підвісочки 1,34. Ціна 780 гривень або 19 доларів. Каблучка. Розмір чотирьохлисника такий самий, як на підвісочці. Шинка 2 мм. Вага каблучки 3,26. Ціна 1250 гривень або 31 долар. Розмір каблучки 17,5. Ще одні сережечки в стилі Ван Кліф. Так само срібло комбіноване з золотом, по краях чотирьохлисника золота пластина, тонко розкачана, напаяна на срібло. Хочу вам сказати, що на всіх виробах срібла, комбінованого з золотом, є іменник і клеймо срібне і золоте. Срібло 925, золото 375 проба. Розмір чотирьохлисника 1,2 см ширина, 1,2 см висота. Застібка англійська.
Вага 3,85. Ціна 1320 гривень або 32 долари. Набір. Срібло комбіноване з золотом, вставка цирконії. Сережка. Довжина сережок 1,7 см. Діаметр цирконія 8 мм. Застібка англійська. Срібло родоване. Вага 4,84. Ціна 1510 гривень або 36 доларів. Каблучка. Розмір 17,5. Шинка тоненька 2 мм. Вага каблучки 3,04. Ціна 970 гривень або 23 долари. Каблучка. Вона складається з трьох тоненьких каблучок. На кожній зверху є сердечко. Сердечко має золоту пластиночку. З цих сердечок складається чотирьохлисник. Можете носити по одній каблучечці тоненькій, можна всі три разом. Отак вони виглядають. Вага 1,99. Ціна 1180 гривень. Підвіска. Архангел Михаїл, покровитель всього небесного воїнства. Так виглядає ззаду. Довжина підвіски 5 см. Ширина 2,3 см. Вушко 1 см висота, 7 мм ширина. Маса 10,51. Ціна 2060 гривень або 49 доларів. Цю підвісочку ми дали на ланцюг виробник Осика. В даному випадку якірний ланцюг. У нас є різні плетіння різної маси. Ці вироби цього прекрасного виробника Осики я показувала у своїх попередніх відео.
Каблучка. Чоловічий перстень. Юрій Георгій. Золоті пластини. Шинка 4 мм. В даному випадку розмір 23. Замовити можна різні розміри. Вага 6,06. Ціна 1680 гривень або 40 доларів. Ще такі два чоловічі перстені, вставки онікс, золоті пластини, шинка 2 мм. Не дуже товста, не дуже широка. Ціна 1150 гривень або 29 доларів. Розміри можна замовити різні. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошуємо подивитися відео наших виробів в інстаграмі truska.silver з малих букв.